Всім привіт, мої хороші! Я сьогодні без макіяжа, а значить що? Значить, ми будемо тестувати нову косметику і фарбуватися разом з вами. Сьогодні в мене не так багато новинок, але продукти досить круті. Ось така палітрочка від Bless, це польський бренд. У нас сьогодні буде макіяж лише польською косметикою. Ось так вона виглядає, Nude Mood, Eyeshadow Palette, там були ще інші палітрочки. Тут пише все українською, напевно, це все виготовлено на український ринок, я поняття не маю, але ось така вона малютка, красива, шість і три грама в ній. Я люблю такі малесенькі палітрочки, бо знаю, що більше не використаю. Я вже в деякі відтіночки потикала пальчиком. Знаю, що вони досить цікаві і круті. І також в мене ще є ось такий новий блиск із серії Variete від Eveline. Супер крутий відтінок, я от кайфую. І також в мене є ось така штучка для брів від Eveline, новиночка в відтіночку Blonde, мені здається. А, Light, тут відтіночок Light. Тут ми маємо ось таку пудрочку для брів, яку я ще навіть і не пробувала, і фломастер для брів. Саме основне, що мене цікавило, це фломастер. Тож, давайте будемо приступати до макіяжу. Я вже тут підготовила тональний свій улюблений від Paese, буду його наносити, я не знаю, чесно, це, напевно, зараз останнім часом мій найулюбленіший тональний крем, який є в моїй колекції. Макіяж з ним завжди виглядає настільки красиво. Так, в мене спонжик уже другий раз, тому я перевертаю його ось так. Перед цим я вже знімала один огляд і теж його використовувала. Тому переверну його іншою стороною. Люблю цей спонжик від Real Techniques, більш він в мене не рветься, служить уже скільки часу я його використовую і все з ним добре. Ну, тональний, ну я не знаю, як він може бути настільки красивим, поняття просто немає, тут чуть-чуть додам. Це ну, щось таке красиве, настільки дорога з ним шкіра, однозначно вам раджу цей тональний крем. Самий-самий красивий святковий тональний крем, який зараз є у моїй колекції. Так, консилер я візьму ось такий теж від Paese. Наношу його на рахунок консилера, у мене немає таких прям вау, клас, потрібно. Ну, консилер як консилер, нічого такого супер крутого. Досить непоганий, але радити не можу. Консилер від Eveline, до речі, мені набагато більше подобається. Так, буду тушувати. Він так висвітлить нам все, що потрібно, і як база під тіні буде. Ну от, шкіра готова, виглядає все супер красиво, дорого, ну просто кайф.
Я зафіксую бровки гелем для брів від Color Intense. Польського у мене ніякого немає. Це, напевно, єдиний продукт, який буде в нас не польський. Отак, просто зафіксую, щоб потім можна було промалювати волосиночки нашим маркером для брів. Сьогодні ми також спробуємо ще раз ось цю пудрочку від Hean, яку я так і не зрозуміла минулого разу. Насипалось тут досить так багато. Буду набирати на кісточку потрошечки. Склад, до речі, я її так і не знайшла. Ви мені радили багато класних потім... Ой, з, ці... з цим тональним кремом працює прям вона класно. Я бачу, як вона шліфувалася, заматувала. Да, все-таки проблема була тоді в тональному кремі Hean, а отут, ну прям кайф. Я бачу, як вона працює, як шкіра відразу стала матова, всі порки згладжені, все зафіксовано. Клас! Оце, оце ефект вау, дівчата, це прям варто уваги. Я взагалі шокована. От зараз, спробувавши її, я після того ще не пробувала після того тесту. Зараз я бачу, що вона працює реально красиво, і я, я рада, що я її взяла. Давайте спробуємо ще раз ось цей бронзер від Paese. Новиночок в мене немає ніяких. Буду струшувати і потрошечки наносити от, от сюди, де має бути бронзер. Ну, світловатий він для мене, звичайно, що, ну, але що зробиш, який уже є. Бронзер цей тушується красиво досить, відтіночок прям такий натуральний, дуже гарний відтінок. От зараз він мені на сьогодні якось подобається набагато більше, ніж той раз, коли я його тестувала. Після сьогоднішнього тесту мені хочеться його дістати і ще ним покористуватися. От дивіться, наскільки красиво, матово все виглядає. Ну, прям кайф. Хочеться його дістати в щоденну косметичку. Подивіться. Ну, кайфово, кайфово. Давайте додамо ще рум'ян із цієї палітрочки. Це прям любов на любов. На цю ж кісточку я буду додавати. Ну, вони просто шикарні. От ви тільки гляньте на цей свіжачок. Ой, я не знаю, я не втомлюся радити цю палітру. Ви питаєте відтіночок, там вона одна, Day Glow називається, одна єдина палітрочка. Відтіночок Day Glow, будь ласка, беріть, просто ви не пожалієте. На, на лоб теж наношу. І візьму свою кісточку для хайлайтера і також цей хайлайтер. О, ну як же ж я люблю цю палітру. Вона сама, сама красива в моїй колекції. Та, до якої завжди тянеться рука, і та, яка сама універсальна і, і сама-сама. Отак, я просто буду її називати, ополіровую цей хайлайтер. Ну, ну наскільки ж це розкішно і красиво. Я не можу. Просто космос. І навіть от в пудру він все одно не ліг поверху, а красиво шліфувався. Ой, просто не можу, не можу. Наскільки це красиво. Так, бровки в мене висохли. Давайте я буду оформляти їх ось цим фломастером.
Я не знаю, чи варто пробувати пудрочку, тут щось свочиться трохи, але ну, давайте я десь на кінчику бровки спробую, де вона там набирається. Ось так виглядає ця пуховочка. Я не знаю, чи вона щось дає, чи ні, бо в мене зараз досить темні брови. Я, я чесно сказати, взагалі нічого не бачу. Бачите, тут щось відбувається. Чи... Ой, ну маленька тінь є, да, бачу, що маленьку тінь дає. Ну, прям супер-супер мінімально, якісь брови ви з нею не промалюєте. Все, не хочу цим гратися. Так, тепер фломастер. Класний відтіночок для блондинок, дуже натуральний. Давайте будемо пробувати малювати. У мене вже така величезна кількість цих фломастерів, але зараз з ними оформлення брів стало набагато приємнішим, набагато швидшим і набагато красивішим. От так, тільки домальовую там, де мені просто не вистачає волосиночок. Відтіночок дуже красивий і світлий. Для мене, коли змиється фарба, ось ця від ламінування, він буде просто ідеальним. Я просто я додаю лише волоски по нижній межі, де мені їх не вистачає, і все. Клас. За секунду, от тільки гляньте. Просто за секунду бровки оформлені, і от які вони натуральні. Да, ламінування відіграє свою роль, але все одно ж десь не вистачає. Ну, ну все, боже, яка я довольна. Ну от, от вміють в поляки, просто вміють якось, я не знаю. Давайте візьмемо якийсь олівчик для брів. Я от витягнула перший від ен ікс відтіночок в мене Peekaboo Natural. Ой, я люблю цей відтінок, якраз, думаю, буде круто мені під блиск. Швиденько оформлю контур губ. Сьогодні якось так спеціально мені попадають всі такі свіжі відтіночки. Хочеться зробити якийсь свіжачок. І Natural. Дуже класний цей відтіночок олівчика. Його можна нанести навіть як і на всі губки, буде прям красиво, дуже-дуже. Так, тепер помадка від Eveline Variete. Так, в мене відтіночку нуль п'ять Cooling Kisses, напевно, що так називається. Відкриваємо її. Ось така красива упаковочка. Класний аплікатор, я дуже люблю такі аплікатори. Запах м'ятний, напевно, що вона із плампом. Ой, який відтінок! Просто кайф. Аплікатор такий зручний. Ніби поки що не пече, але запах такий приємний, м'ятний і дуже-дуже-дуже... О, починає холодити. Холодить трошечки губки, чуть-чуть, дуже мінімально. Це саме найменший холодок, саме мінімальний холодок, який був в моєму житті. Ну, відтінок просто шикарний, клас. Я дуже задоволена, такий свіжий-свіжий.
Давайте перейдемо вже до палітрочки. Почнемо спочатку з свотчиків. Я спочатку засвочу всі шимерні відтіночки, а потім матові. Тут є один такий дуохромчик, персиково-золотистий. Самий красивий в цій палітрочці, і от з ним мені хочеться зробити макіяж. Напевно, його ми і нанесемо на всю рухому повіку, але будемо бачити. І матові. Палітрочка, чесно сказати, така. Ну, нюдова-нюдова, на кожен день я таке дуже сильно люблю. Я не любитель вирвиглазних відтіночків. Матових теж є пігментація якась, але дуже-дуже мінімальна. Ну, от так вони виглядають. Досить непогано, але не можу сказати, що це щось таке. Щось таке вау, капець. Ну, давайте будемо пробувати, можливо, на очах вони себе проявлять трошечки по-інакшому. Візьму свою улюблену тушовочну кісточку і буду набирати холодний такий тушовочний відтіночок і закладати його в складочку. Ой, да, в складочці він тут красиво виглядає, холодний такий досить нейтральний відтіночок. Теплинки в ньому абсолютно немає ніякої, тушується не пам'ятаю. Ця палітрочка коштувала щось дуже дешево. Чесно, я б навіть і про цей бренд не знала, мені просто сам мейкап вибив цю палітрочку і каже: от, Настя, дивись, новинка, замов, покажи дівчатам. Настя така, ну окей, да, замовлю, чому би ні. Дивіться, відтіночок нашаровується досить непогано, добре видно, і він на очах досить такий пігментований і красивий дає колір. Я здивована, це все, що можу сказати. От так. Тушую. Та він стушувався за секунду, ви тільки гляньте. Нормально, я довольна, прям дуже довольна. Так, беру меншеньку кісточку, буду набирати такий червонуватенький відтіночок і нанесу його сюди на зовнішній куточок. Да, тут більше червоного в ньому, ніж коричневого, такого лілового, я б навіть сказала, якогось. Але стушовується між собою чомусь на це око лягає більш пігментованіше. Надіюся, вам все видно. Тушую все попередньою кісточкою. Як вони класно тушуються, як масло. Максимально поки що мене дивують і дуже приємно. Візьму чистеньку кісточку, наберу ось цей світлий, трохи я тут переборщила з тушовкою і все підчищу світленьким відтіночком. Мені, знаєте, під колір очей якось дуже красиво підходять ці відтінки. Я сама не знаю, як це працює, але дуже-дуже красиво. Так, чуть-чуть ще.
Тепер самий темний коричневий я візьму на таку кісточку бочоночок і спробую намалювати якусь ніби стрілочку. Виділю війковий контурним. Щось таке у вигляді стрілочки витягну. Нижній повіці вони такі, знаєте, з якимось ліловим підтоном ці тінюшки, мені здаються. От ви подивіться, як на моїх очах вони лягають. Не супер так коричнево, хоча здавалися коричневими більше. Візьму саму першу кісточку і підтушую. Ось так. Ну, лягають красиво. І нижню повіку теж підтушую. Прям все прекрасно, поки що мені подобається. Най- найприємніше те, що це все робиться за секунду. Без ніяких проблем, без плям і ще й супербюджетно. <laughs> Я вже шукаю якісь такі продукти, які зможуть мені замінити білоруські. От за білоруськими продуктами я дуже скучаю, я дуже сумую. Ну та, Eveline не гірше, але Eveline чуть-чуть дорожчий, ніж білоруський. Навіть Eveline краще, але він дорожчий, ніж білоруська косметика. Ось це єдиний один, ось це один єдиний мінус на рахунок Eveline. Але, до речі, плампить губки чуть-чуть, дуже трошечки, дуже-дуже мінімально прям. Так, і знаєте що? Мені хочеться нанести підложечку. Ну, от не вистачає прям мені її. Візьму ось такі тінюшки від TopFace. Я хочу, щоб був максимум цієї палітрочки. Я розумію, що вона така нюдова, і я тут вже багато кремових продуктів, нане... сухих продуктів нанесла. І сухе на сухе буде лягати не дуже добре. Я отак чуть-чуть, я думаю, що навіть це і непомітно, бо вони настільки нюдові, ці тінюшки, але свою базу вони зіграють. Я хочу, щоб якраз це вони і зробили мені на очці. Просто як такий липкий слой. Це не глітер-праймер, на більшої концентрації кольору вони не дадуть, але просто буде виглядати макіяж більш дорогим. Люблю ці тінюшки, от вони мені дуже сильно сподобалися. До речі, скоро хочу зняти огляд на TopFace. Скажіть, цікаво вам буде такий огляд? Так, набираю цей центральний відтіночок. Ось так він виглядає на пальчику, і пальчиком буду наносити на рухому повіку.
Ну, лягає він не дуже плотно, так вам скажу. Дивіться, я навіть пальчиком втираю. Блискітки є, але не можу назвати це чимось таким красивим, дорогим, щоб мені супер сподобалось. Мені хочеться більше такого чогось заполіровую чогось, щоб я втерла і бачила цю красу, а поки що я чогось її не бачу. І чомусь на цьому оці в мене лягає по одному, на цьому по іншому. Я не знаю, що не так. На плоску кісточку і такий фіолетовий, ось так він виглядає, нанесу от сюди. От він красивий. Ну, ви знаєте, такий виходить красивий. Це палітрочка на роботу, в офіс, будемо так її називати. Нафарбувався без проблем і пішов. Відтінки дорогі, знаєте, як от в тінях, напевно, дорогих, таких люксових. Люксове сяєння, люксово наносяться, не суперпігментовані, легко тушуються. Ой, цей фіолетовий тут зробив мені такий ізюмчик, хочу його нанести ще й по нижній повіці. Так, дивіться, який красивий відтінок. Дуже сильно красивий і дуже красиво наноситься. Пігментовано. Я не знаю, як це працює, але чомусь воно дуже сильно підходить мені під очі. Я бачу, як мої очі стали ще більше голубими. Не знаю, не знаю, з чим це зв'язано, як це працює. Давайте на маленьку кісточку нанесемо суміш самого світлого, з двох самих світлих відтіночків. Так, нам ще залишилося, щоб спробувати все, десь помістити бронзовий відтінок. Ось таку бронзочку. Давайте десь я її зараз на центр нижньої повіки при... пристрою, будемо так це називати. Да, вона теж дуже красива. Ну так прям я зроблю всю нижню повіку бронзовою. Класний відтінок. Ну, я не знаю, дивіться, секунда і все готово. Це нормально взагалі? Нічого, ну, ні, є трошечки осипання. Давайте побачимо, чи вони змахнуться. Блискітки оці якраз в мене і осипалися з оцього центрального персикового відтінка. Ніби позмахувалися. Ну, от так, дивіться, як це все виглядає. Давайте я швиденько оформлю віки і повернусь до вас. Ну, все, я закінчила цією палітрочкою макіяж очей. Нафарбувала віки і чуть-чуть додала стрілочки підводкою Focallure.
Мені хочеться чогось такого тут нюдового, і що я можу сказати? Палітрочка прям класна, взагалі, ну, безпроблемна, за сто тридцять чи скільки вона коштувала гривень. Можу її однозначно рекомендувати всім тим, в кого немає ніякої базової нюдової палітрочки. Будь ласка, придивіться, бо як перша палітра з такими кольорами, кольорами, я думаю, ну, прям класно, з нею можна поекспериментувати. І як для мене, плюс, що тут небагато грам. Я в житті ще не закінчила жодної палітрочки. Хай краще буде менше грам, і я покористуюся, покайфую, потім куплю щось нове, ніж це буде величезна палітра, я її не можу закінчити, психую і, і в результаті все одно не закінчую. Класна, класні тінюшки, безпроблемні, легко вони от тушуються, я можу її однозначно рекомендувати за ту ціну. Не знаю, що це за бренд, наскільки він популярний, наскільки вони будуть більше потім випускати палітрочок, продуктів, але от вона просто красива, дуже сильно і стильно оформлена. Можу однозначно її рекомендувати. Непогано за свої гроші, але трошечки-трошечки скучнувата. Для людини, в якої вже куча різних палітр нюдових, вона для мене трошечки заскучна. Блиск для губ – це кайф. Він не сильно щипав, чуть-чуть мінімальний холодок, але настільки красивий колір губ, настільки вони сочні. Я вже попила каву і блиск все одно на губах, ніякої полосочки не зробилося. Дуже-дуже красиво. Я йому однозначно ставлю п'ять з плюсом, і він уже летить в мою сумочку. Кайфовий, неймовірно. Ну і маркер для брів. Класний теж відтіночок, можу однозначно вам радити. Ну, я не знаю, поляки просто вміють тішити. Тут сьогодні всі були круті продукти, я вам обов'язково все, все, все вкажу в інфобоксі. Я раджу на кожен з них звернути свою увагу і, якщо хочеться, придбати, бо вони, правда, дуже красиві. І макіяж в мене вийшов, ну, правда, шикарний. Я кайфую, кайфую, ось це мій образ однозначно. І, і от на, на цьому все. Я надіюся, вам сподобалося це відео, ви цікаво провели зі мною час. Дякую, що були зі мною, дякую, що ви тут, дякую за ваші лайки, коментарі, підписки, все, що ви залишаєте. Це для мене дуже-дуже цінно. Я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих відео.